Привіт! Мене звати Анастасія. Я учасниця проєкту «Євроавтобус», який в цьому році вже проходив вп'яте. Євроавтобус – це міжнародний проєкт, який полягає в тому, що у великий комфортабельний автобус сідають учасники із України та різних країн Європи. В цьому році це були Латвія, Литва, Словаччина, Болгарія, Німеччина та Польща. Ми їхали спочатку до Варшави на парад Шумана, а потім ми привозили у невеличкі містечка та селища України ці дні Європи. Ми зустрічалися з молоддю, проводили вікторини, читали тренінги і здійснювали громадські місцеві ініціативи.
Як ви стали учасником проєкту?
Учасником проєкту насправді могла бути кожна мотивована людина віком від 18 до 35 років, яка написала гарну мотивацію і в якої є, яка ставила собі за мету ідеї зміни суспільства на краще, запуску ланцюга позитивних змін у суспільстві, розвінчування якихось стереотипів між європейцями та українцями і взагалом зустріч з молоддю, цікаве спілкування і так далі.
А яка у проєкті була саме ваша роль?
Я, як учасник, я зустрічалася з молоддю, здійснювала місцеві ініціативи, ми допомагали. І головна роль, я була тренером. Читала тренінг на тему освітніх можливостей в Україні та за кордоном.
Які найголовніші висновки або враження ви тепер маєте?
Якщо чесно, враження в мене просто шалені. Я переконана, що кожен учасник має такі самі враження. Це колосальний досвід. Враження перше, що мене вразило, це я ніби заново відкрила для себе Україну. Це може здаватися дещо дивним для людини, яка все життя прожила в Україні і, в принципі, проїздила багатьма шляхами, бачила багато міст. Але ця подорож відкрила для мене ніби нову Україну, побут людей, як живуть інші люди, як вони ставляться до іноземців. Я побачила от саме ставлення до іноземців, ставлення до нас, до Європи. Побачила, які процеси відбуваються в суспільстві. І це вразило мене найбільше. А ще мені дуже сподобалося спілкування із іноземцями. Свої стереотипи я теж розвіяла завдяки цьому. Хоч я і несу, в принципі, в своїй громадській діяльності ідеї європейських цінностей, але навіть цей проект відкрив для мене дещо нове.
Дякую, Настю.
Дякую.